Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми ректор Черкаського державного технологічного університету Олег Григор. Я додам, що це доктор політичних наук, професор і сьогодні наш співрозмовник. Пане Олеже, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Мені дуже приємно.
Мені теж, і мушу сказати, що наша зустріч не випадкова. Днями нашому поважному навчальному закладу, одному з провідних університетів Черкащини, виповнилося 64 роки. 64 роки для закладу – це як вік? <laughs> Поважний чи не дуже?
Ну, 64 роки, начебто для закладу це не дуже великий термін, але ми насичені певними подіями і ми зробили в історії свій внесок.
Ви маєте на увазі от саме, скажімо так, сьогодення, незважаючи на складнощі і ковіду, і війни, ми все-таки рухаємося вперед, так?
Ну, так, ми рухаємося вперед. На жаль, ми не можемо святкувати це дуже великим святом, але були проведені певні такі заходи, які об'єднували колективи. Ми поширювали інформацію про себе в засобах масової інформації, виїжджали в об'єднані територіальні громади, в школи. І ми розуміємо, що ми являємося регіонально утворюючим закладом, що дуже важливо нам розуміти таку відповідальність, оскільки основна наша задача – готувати інженерні спеціальності, технологічні, які на сьогоднішній день дуже потрібні економіці нашого регіону, ну і країни в цілому. А особливо це буде потрібно, як і зараз Україна вже відбудовується в деяких регіонах від воєнних наслідків, а в цілому в майбутньому це буде велика потреба в будівельниках, інженерах, теплоенергетиках, електриках, які будуть саме відновлювати будівлі і створювати добрий, так би мовити, економічний потенціал нашої держави.
Скажіть, будь ласка, от протягом кількох останніх років ми спостерігали такий підвищений інтерес до таких спеціальностей, як юрист, як перекладач з іноземних мов, менеджер, ну і так далі. Чи можемо ми зараз говорити, що в зв'язку з такими, можливо, навіть і непростими і трагічними подіями в нашій історії, все-таки вектор популярності буде зміщатися до тих спеціальностей, які готують у вашому університеті? Чи спостерігаєте ви таку тенденцію?
Ми чітко спостерігаємо дану тенденцію ще до ковідного періоду, до воєнного періоду, коли молоді люди приходять в приймальну комісію і говорять, що ми хочемо бути інженером. Тому що це та професія, яка Фактично дуже затребувана. І ми проводили досить багато інформаційних заходів, залучали до цього роботодавців. Роботодавці почали, як кажуть, інженерам більш високу зарплату і велика потреба. До речі, в університет звертаються майже кожний тиждень до інженера. Економіста ніхто не просить, і зараз юриста також ніхто не просить. І якщо взяти, колись у нас було два економічних факультети, а зараз один економічний факультет, і він не найбільш чисельний на сьогоднішній день в нашому університеті.
Не найбільш популярний, скажімо так. Ну, це, в принципі, так, це пояснення.
Ну, не можна говорити, що економісти не популярні, але тут уже
Так, звісно, звісно. Але в порівнянні, так?
спрацьовує такий механізм вибору майбутньої професії, і досить багато молоді звертають саме на будівництво, на електрика, на айтішника, що, безперечно, дуже потрібно в нашій державі. Крім того, ми за період незалежної України не закрили ні одної інженерної спеціальності, ми їх зберегли, допустимо, на початку незалежної України.
До речі, так, прошу.
І цим ми гордимося, що саме всі інженерні спеціальності були збережені в нашому університеті.
Угу. Я хотіла зауважити, що, знаєте, як колись раніше говорили, що, ну, от, де ти працюєш? Я робітник торгівлі. А зараз кажуть, та я працюю в IT-сфері, то це начебто такий показник, ну, я не знаю, найвищої якості, скажімо так, освіти і роботи. І айтішників ви готуєте теж, так?
Да, ми гордимося тим, що
І почали робити це доволі раніше трошечки, ніж така потреба стала.
ми самі перші в області, які започаткували IT-спеціальність, і ми гордимося тим, що IT-кластер очолюють саме випускники нашого університету. Вони дуже затребувані, і у нас існує, коли питають, чи вони працевлаштовані, у нас існує навпаки інша проблема, вони вже з третього курсу працевлаштовані. І це говорить про те, що ми готуємо якісно. Крім того, ми маємо всю лінійку IT-спеціальностей, які можна придумати.
Угу. Ну, це дуже приємно чути, що, в принципі, наш університет має таку потужну базу і готує таких якісних і хороших фахівців. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про рік 2024, чи будуть якісь нові спеціальності, нові можливості для тих, хто хоче, скажімо так, опановувати вищу освіту у вашому навчальному закладі? І чи буде вона чимось особлива? Я розумію, що трошки зарано ще говорити, але певна річ, уже якісь плани ви будуєте.
Ну, ми, безперечно, будуємо плани, і ми їх будуємо вже і на 25-й рік, <laughs> не тільки на 24-й. А в цьому році в нас буде здійснено вперше набір на архітектуру, оскільки будівництво без архітектури воно неможливо існувати.
Угу.
І ми також знаємо, що Є закон України, який вступає в дію у 2025 році, що в кожній об'єднаній територіальній громаді повинен бути архітектор. І ми вивчаємо цей ринок, да, вивчаємо ринок і, зрозуміло, пропонуємо.
І заздалегідь вже готуєтеся.
Тим паче, ми ж хочемо зробити, щоб всі будівлі, вся територія Черкаської області була, як кажуть, оформлена.
Пізнавана така, <laughs> да?
Да, тобто дизайнер, так би мовити, в співпраці з архітектором, зрозуміло, що дає досить цікаві результати, що буде приємно спостерігати навіть нашими очима.
Своїм стилем. Скажіть, будь ласка, я знаю, що протягом кількох років ви дуже активно співпрацюєте з територіальними громадами, з навчальними закладами. Ось навіть 64-річний день народження ви зустрічали в учнівських колективах, от, серед потенційних, скажімо так, вступників. Чи можемо ми сказати, що це дає якісь конкретні результати і до ЧДТУ приходить студент, якого б ви хотіли бачити? Тобто мотивований?
Я ще хотів би продовжити, що ми ще ж відкрили.
Так, прошу, прошу. Ще відкрили, ще не все, так.
Тобто, аналізуючи, що повоєнний період буде досить велика потреба в психологах, тому ми відкриваємо дві освітні програми.
Угу.
Це психологія здоров'я і, відповідно, психологія реабілітації, тому що ну, всі ж роблять прогнози про те, що дуже з воїнами буде потрібно велику проводити роботу відновлення, да, психологічну безпеку.
І не тільки з воїнами, нам всім потрібна буде допомога, це однозначно.
Крім того, ми ще відкриваємо політологію інформаційної безпеки. Це, ну, як досвід війни показав, що повинна бути на великому рівні зроблена гуманітарна безпека. І саме от наші в майбутньому політологи будуть займатися саме такими питаннями інформаційної безпеки в якості політології, тому що це
Угу. Це вже така вища сходинка.
були зроблені такі проблеми, що треба звертати велику увагу саме не тільки на воєнну безпеку, але ще й на гуманітарну безпеку, щоб формувалася певна така свідомість у населення. Крім того, ми відслідковували наміри ворога, а він у нас, скільки ми розуміємо, буде завжди, по поводу того, щоб, ну, як кажуть, не допустити, так би мовити, якихось інформаційних вкидів і як з ними боротися. Це також дуже важливо.
Угу. Це дуже важливо, дуже важливо.
А щодо питання, що ми в день
Відзначення <laughs> дня народження, так би мовити, та
відзначення дня народження нашого університету. Да, оскільки ми не святкували, ну, ми поважаємо те, що в нас зараз воєнні заходи і свято не може бути широко, да, то ми вирішили відвідати школу, де провели, так би мовити, роботу щодо популяризації нашого закладу, обговорили з дітками. Зрозуміло, що це також такий певний момент. Я думаю, що після перемоги ми вже оголосили такий захід, що коли буде оголошена перемога наша, то ми на нашій площаді проведемо, ну, велике свято з залученням як роботодавців, наших колишніх випускників, діючих студентів, всього колективу. Це буде, я думаю, неймовірне свято.
це буде свято для всіх, <laughs> я впевнена.
Да, це буде для всіх.
Скажіть, будь ласка, а от цікавий ваш, скажімо так, приклад, який, це я маю на увазі просвітницький патріотичний проект «Вчись, працюй, живи на Черкащині». А він діє взагалі, то є якісь його конкретні результати? Ну, мабуть, що є, тому що фактично в кожній організації, куди ми звертаємося чи приходимо, навіть в нашій, є випускники Черкаського державного технологічного університету. Взагалі-то, як би ви як ректор оцінили цей проект?
Ну, кілька років назад, а це вже восьмий рік пішов, ми звернули увагу на те, що молодь покидає наш регіон і стараються виїхати за кордон або там Київську область. Але ми ж патріоти нашого регіону, і ми започаткували такий заход «Вчись, живи, працюй на Черкащині». Да, в перші роки трошки ну, деякі громади, там школи, взагалі певне суспільство трошки не розуміло, бо всі хочуть відправити дітей кудись подальше від дому. Але пройшло кілька років, і школи, в яких ми приїжджали, і вони говорили такий момент, що наші діти навіть поступають за кордон, то на сьогоднішній день ми їм довели те, що ваші діти повинні поступати в регіональні заклади, тому що є ймовірність звернутися в територіальну громаду і таким чином народити діток, і будуть ваші школи існувати. І так виходить, що вже коли ми були в перші роки, у нас повторно запрошують і говорять, зробіть свято в нашій школі. І вже не говорять, що наші діти поступають де за кордон, а навпаки говорять, що наші діти поступили в ЧДТУ.
Ну, якщо зважити, скажімо так, на якість освіти, Якість, скажімо так, якщо так можна сказати, викладацького, професорсько-викладацького складу, тому що тут не секрет, що ми маємо потужну базу, так, то тут, звісно, переваги очевидні.
Да. Постійно ми вдосконалюємо, але ми ж не просто говоримо, що живи, учись, працюй на Черкащині.
Трохи про викладачів, будь ласка. Угу.
Ми активно працюємо з роботодавцями, щоб молоді було де працювати. І роботодавці на нашому закладі проводять свої заходи. Ми, як кажуть, рекламуємо як роботодавців, так і наш університет. І це створює такий ефект, що ми всі разом за те, щоб Черкаська область була розвинута. І саме відбувалося омолодження колективів.
Фаховими спеціалістами, тому що, власне, коли успішний колектив, коли є потужний досвід і енергія молодих, правильно?
Ну, да, приходять роботодавці, кажуть, у нас середній вік на роботі 55.
Тому так,
А це ж уже дуже такий негативний момент. Люди йдуть на пенсію, вони не передадуть свій досвід, а потрібно молоді. Тому це дуже спрацьовує. Вони готові навіть платити їм трошки більше, ніж стажистам або, як кажуть, перше робоче місце.
початківцям.
І таким чином, ну, стараються утримати у себе молодь.
Угу. Угу.
Ну, війна трошки зробила.
До речі, як війна взагалі вплинула на навчальний процес і на оці всі моменти з очно, з заочним навчанням? Як відображається взагалі на якості підготовки фахівців?
Ну, ми чітко розуміємо, що навчання повинно відбуватися в аудиторії. Тому з самого початку війни ми буквально вже, ну, почали дистанційно, як і всі. Але уже з 1 вересня ми запровадили очне навчання. Тобто це було 1 вересня 2022 року. Да, там був ще елемент, так би мовити, змішаного навчання, тому що ми готували укриття, і їх ще й досі ми розширюємося і розширюємося. Тобто ми, як кажуть, цю можливість укрити більше наших учасників освітнього процесу і колектив, і у нас вже на сьогоднішній день 3,5 тисяч місць вже сертифіковані.
Угу.
Це дозволяє проводити повністю очне навчання. І коли ми проводимо профорієнтаційну роботу, то я чітко говорю, що якщо ви хочете навчатися в онлайні, то це не до нас. У нас тільки очне навчання в аудиторії. Пояснюю, тому що знання можна здобути і з комп'ютера, з книжки, там, з телевізора, іншими способами, з інтернету.
Але навики можна отримати тільки в спілкуванні, тільки в лабораторії і так далі. Тобто ми теж чітко розуміємо, що інженера підготовити онлайн – це неможливо.
Ну, це не той інженер буде, який нам потрібен, так.
Це просто неможливо. Тобто повинно бути, крім знань, ще навики. Можна бути дуже розумним, але ти не вмієш використати ці навики, свої знання. Тобто обов'язково повинні бути практичні навики. До речі, роботодавці нам теж в цьому плані допомагають. Вони дуже залюбки беруть наших студентів на практику, проводять з ними заняття. Крім того, провідні фахівці відповідно від галузі знань приходять до нас і проводять лекції, що дозволяє розширити базу знань самих студентів.
А скажіть, будь ласка, власне, я вже задавала це питання про кадри, <laughs> які вирішують все, про професорсько-викладацький склад університету. Що сьогодні можна сказати? І, до речі, складні часи для всіх, а для науки як? Чи є можливості якось трошки рухатися вперед?
Ну, якщо говорити про викладацький склад, то на сьогоднішній день він у нас омолажується. І це, знову ж таки, приємно.
Знову ж таки, добре, так?
У нас є аспірантура відкрита, ми готуємо кадри не тільки для себе, а й, відповідно, і для інших навчальних закладів. Це дозволяє, як кажуть, омолодити колектив. І ми дуже залюбки стимулюємо молодь, щоб вона залишилась працювати в університеті. Да, безумовно, існують проблеми, тому що можливо бути так, що в галузі більша зарплата, ніж в університеті. Але все одно є патріоти, є бажаючі передати знання і, відповідно, сформувати, так би мовити, якісний колектив. Щодо науки, то, в принципі, перед воєнний період перед нами поставлена, так би мовити, досить чітка задача розробляти певні наукові розробки для воєнних цілей. Ясна річ, що ми стараємося щось нове придумати, щось забезпечити. Зрозуміло, що існують досить багато проблем, але тут якраз науковцям, особливо інженерним спеціальностям, айтішним спеціальностям, є де розвернутися. Тобто досить багато затребувано напрямків наукових розробок. Да, в якійсь частині вони не фінансуються, але ми це розуміємо і на добровільних началах, так би мовити, ми все це робимо і стараємося допомогти якомога найкраще.
А скажіть, будь ласка, вже можемо говорити про якісь правила і умови вступу в 2024 році? Я думаю, що ця тема непокоїть як абітурієнтів потенційних, так і їх батьків. Коли буде конкретно щось відомо, чи вже зараз ми можемо будувати якісь плани? І якщо можна, трошечки про пільги, чи будуть мати пільги, скажімо так, абітурієнти, в яких загинули, наприклад, батьки, чи які самі брали участь у бойових діях, чи ще поки що про це трошки зарано говорити?
Ну, ще умови вступу не затверджені, але їх обіцяють з дня на день, десь протягом тижня, кажуть, їх вже затвердять, на основі чого ми розробимо свої правила вступу. Да, є деяка інформація про те, які відбуваються зміни. Ну, наприклад, вже не 3 предмети НМТ, а 4 предмети. Відповідно, деякі, ну, як кажуть, деяка інформація є, але остаточної нема. Тому я не можу зараз орієнтувати, щоб не збити, як кажуть, майбутніх абітурієнтів. Вони повинні слідкувати сайти, слідкувати офіційні джерела. Я думаю, що все скоро буде. Щодо пільгів, то вони чітко прописані і, не дай Боже, загинули. У нас є такі студенти, в яких загинули батьки, вони тут же терміново переводяться на бюджет. Це прописано законодавством, і
Жодних, скажімо так, несподіванок не буде, так?
тут таких проблем взагалі нема. Крім того, дітям учасників бойових дій також, відповідно, гарантовано бюджетне місце. Тут трошки відбувається процедура довша, тому що у нас повинно бути вакантне місце, ми пишемо листа в міністерство під конкретну фамілію, де указано, що це дитина учасника бойових дій, міністерство перерозподіляє бюджет і тоді переводимо цю дитину. А дітей загиблих моментально переводимо, як тільки є на це документ.
Ну і на завершення, нещодавно, буквально ось днями у вашому навчальному закладі був підписаний меморандум про співпрацю з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Лубінцем. Чи можна якісь деталі, про що цей меморандум взагалі, про що на нас чекає?
Ну, на нашій території пройшов досить чудовий захід. Він тривав із трьох етапів. Перший етап – це була регіональна нарада, де були запрошені керівники структурних підрозділів, керівники ОТГ, де було розказано, чим займається саме уповноважений з прав людини. Потім була зустріч з учасниками бойових дій, сімей загиблих, відповідно пропавших безвісті, де вони провели таку певну нараду. Я там на цій нараді не був, але розумію, що це дуже важливо, тому що, ну, в кожного є певна якась боль. А третій етап – це він був на вченій раді нашій і, відповідно, зустрівся з колективом, також розказав про діяльність даного органу. І ми на цьому заході підписали меморандум про співпрацю. На що було сказано, що стажувати студентів в даній організації, відповідно, проходити практику. Ну і будемо далі дивитися, які заходи можемо паралельно це проводити. Тому що було чітко сказано, що ми меморандум не просто так, а для роботи. І що дуже приємно.
Звісно, приємно, тому що це такий, я так розумію, двосторонній процес і стажування, і візити, можливо, якихось фахівців до університету відомих. Я думаю, що дуже такий потужний крок, от якраз в дні, коли університет відзначає свій день народження.
Ну, я думаю, що будуть студенти запрошені і в Київ на офіс, і, відповідно, на Верховну Раду, коли буде він виступати там. Там ще якісь, допустимо, речі. Це дуже, оскільки ми говоримо про молодь, нам треба якомога краще залучити молодь в ці державні процеси.
Угу. Отже, підсумовуючи нашу розмову, 64 роки для такого, ну, я б сказала, провідного інженерного навчального закладу, вищого навчального закладу Черкащини. Власне, чим можемо пишатися?
Як воно говорять, батьки пишаються своїми дітьми, а університет пишається своїми випускниками.
<laughs> Так, своїми випускниками.
І це дійсно, коли ти ходиш по місту, коли ти заходиш в будь-яку організацію, відповідно, наші випускники, як кажуть, ці організації очолюють або є провідними фахівцями, інженерами, технологами. Куди не зайдеш, скрізь є студент колишній чи ДТУ. Але колишніх студентів не буває.
<laughs> Живуть і працюють на Черкащині, отже, є результат.
Да. Тому що ми говоримо, що ви отримали певні навики, як навчатися, і ваша задача протягом всього життя навчатися.
А це був Олег Григор, який, власне, очолює навчальний заклад, який займається тим, що готує фахівців дуже високої якості і Високого рівня. Я не говорила вже про те, що багато з випускників ЧДТУ працюють нині за кордоном, мають там неабиякий успіх, але це, в принципі, тема для наступної розмови, можливо, <laughs> навіть самими випускниками.
Але ми пишаємося тими, які безпосередньо працюють в Україні.
Так, безперечно, їх більшість.
Да.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, що ми спілкувалися сьогодні у програмі «У фокусі подій» з Олегом Григором, а це ректор Черкаського державного технологічного університету. І днями цей навчальний заклад відсвяткував свій день народження. Йому виповнилося 64 роки. Тож зі святом всіх і випускників, і викладачів, і студентів.
До зустрічі в ЧДТУ.
До зустрічі! Так.